Вітаю всіх на каналі. Сьогодні ми стисло розглянемо плати, які використовуються у стабілізаторах Luxeon. Це сервоприводні стабілізатори серії W D S, L D S, A один S та A три S. Користуючись інформацією з відкритих джерел, перевіряйте, наскільки вона відповідає дійсності, бо є такі випадки, коли деякі, скажімо так, конкуренти у лапках транслюють неправдиву інформацію про наявність плат, про ремонтоздатність цих схем, але вони не є офіційними сервісними центрами, і тому ця інформація є лише, ну, їхні заздрощі, скажімо так. Але, як кажуть, шавка гавкає, караван йде далі, і перейдемо до наших плат. На сьогодні ми маємо чотири всього різновидності плат. Ось вони усі на відео. І зараз я коротко розповім, чим вони відрізняються. Плата номер один, номер версії ревізії дві тисячі восьмий рік, другий місяць, двадцять шосте число. Маркування ще має додаткове P C, L C D, S V C. Треба додати, що ця плата винятково працює з індикатором серії один. Відмінність цього індикатора така характерна мікросхема у вигляді круглої блямби. Усі інші різновиди плат два, три і чотири працюють з індикатором версія чотири і на ньому двадцятивосьминіга мікросхема. І, це, і ця плата індикації є сумісна з усіма трьома платами. Номер два найпоширеніша і по маркуванню T L P нуль чотири M S V тринадцять дві тисячі дев'ять десять двадцять два ви знайдете безліч фото, описів та інших посилань у інтернеті. З цією платою стабілізатори випускалися з дві тисячі десятого по дві тисячі двадцятий і, мабуть, двадцять перший рік. Характерність цієї плати – використання мікросхеми U L M дві тисячі три у якості, скажімо, вихідного каскаду. Це збірка транзисторів Дарлінгтона, але потужність кожного каналу була невелика і частина цих каналів була запаралелена. У випадку е, до сигналів керування мотором. Керування релюшкою, по-моєму, <clears throat> одноканальне.
Часто густо із-за того, що не проводились профілактичні якісь дії по стабілізатору, по перевірці стану двигуна, плата з такої ставала ось такою. ка зе двигуна приводило до вигоряння діодів, елемок стабілізаторів напруги, ну і У Л Н дві тисячі три. Такий яскравий приклад підшмаленої платки. Часто густо із-за цього У Л Н дві тисячі три пробивалась не просто там у відрив йшли транзистори, а ка зе, і це ка зе йшло на наш процесор, і, і бувало навіть і мікросхема пробивалась індикатора. Сім років знадобилось китайцям, щоб зро-, розробити вже іншу версію плати. Маркування ось пі сі ес ві ес Low T дві тисячі сімнадцятий рік. Які вдосконалення на цій платі. Вже здогадалися тут поставити запобіжники, щоб якщо ка зе, то не йшло живлення на плату і не вигоряло цей вузол. І замість У Л Н дві тисячі три слабенько були пос-, зроблені, поставлені транзистори вже збірка Дарлінгтона з більшим струмом робочим. Все дуже гарно, все працює, але <laughs> не все так просто. Не все так просто. З'явилася версія дві тисячі двадцятого року. Ще більш потужні транзистори, це класно. Але бачимо, запобіжників нема. І навіть е, запаяні місця, ну, просто, просто перемички стоять. Навіщо це було зроблено, я не знаю. Це якась у них манічка, щось зробити, ну, нормально, а потім цілий відділ сидить і каже, так, треба щось вдосконалити, щоб воно ламалося більше. Це не підходить нам. Ні, ні, не підходить. Давайте запобіжники убираємо і... Ну, ладно, давай убираємо. Так, ще відмінність вже між собою плат два, три і чотири у тому, що при тому, що індикатор працює з платою два, три і чотири, але процесор, який стоїть у платі номер три від сімнадцятого року, ревізія, і у платі номер чотири від двадцятого року, третя і четверта – це один процесор, одна прошивка. А Номер два інша прошивка. При цьому всьому в, е, усі е, роз'єми абсолютно ідентичні. І розташування їх. Ось, давайте, якщо хтось не зрозуміє, десь плату зняв і не знає, як поставити. Роз'єм номер C N один. Це датчик струму. Це от такий трансформатор, і він конектиться сюди. Так, L E D це індикатор. Номер, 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 номер. Так, ну, L E D. А, C N два. Delay це затримка. Ось ця кнопочка. Кнопочка затримки. Індикатор, не індикатор. C N три роз'єм. C N чотири N T C. Це термодатчик, це зазвичай він ось виходить десь з-під трансформатора. Ну, серії W D S це так. Так. Номер п'ять C N п'ять це, це живлення. Це живлення, ось от такий роз'ємчик трьохпіновий, він один тут. Так, фан, вентилятор. Не на всіх використовується, на W D S нема вентилятора, використовується на, на серії L D S і, можливо, там A один S, десь не пам'ятаю. Мотор, ну це мотор ясно. Ось роз'єм. І C N дев'ять реле. Реле це зовнішнє реле, яке комутує, якщо напруга, ну, стабілізатор виставився, і йде затримка, і потім йде сигнал на включення релюшки. І роз'єм, от, от такий роз'єм. Це в нас так, трохи розпаявся. Так, ось підходить сюди цей проводок. Дивіться, це червоний іде відвод двісті двадцять, грубо кажучи, з латера. Жовтий на автомат. Ось його розташування. Так, і ще один обірвався. І оранжевий або чорний буває він. Це нульовий провід. В принципі, так, дуже коротко вся інформація. Якщо щось потрібно по платам, звертайтеся. Якщо потрібні процесора, процесора є. Коротше кажучи, плати є, процесора є. Користуйтеся тільки перевіреною інформацією. І все. До нових зустрічей.